Вітаємо усіх шанувальників таємного та незвіданого. Ви дивитесь програму «Сумщина Incognita». І сьогодні будемо говорити про День перемоги. Сьогодні в програмі «Окупація Сум. Як це було? Скільки разів насправді звільняли місто? Визначні бої та ім'я героїв, що боронили нашу вітчизну. Як Павло Загребельний пов'язаний із Сумами тисяча дев'ятсот сорок першого року. Барбарисовий кущ та доля її автора військового альпініста. Собаки-винищувачі – винахід сумських бійців. З моменту підписання акту про беззастережну капітуляцію Німеччини пройшло рівно сімдесят років. Тодішнім двадцятирічним хлопцям та дівчатам сьогодні майже виповнилося вже по дев'яносто. Багатьох війна застала ще у шкільні та інститутські роки, а дехто з них лишився дитинства. Але тоді ще зовсім юні, вони не вагаючись йшли захищати рідну землю. Сьогочасному поколінню, яке обійшла стороною війна на сході країни, складно уявити тогочасне жахіття, яке довелося пережити нашим прадідусям та прабабусям. Сьогодні ми розкажемо про запеклі бої на території Сумщини та про жахливі реалії мирного населення.
Суми були окуповані в вересні сорок першого року один раз. Звільнялись двічі. Перша спроба була невдалою, це в лютому сорок третього року. Після Сталінграду Червона армія перейшла в контрнаступ і на двадцяті числа лютого вийшла на лінію Бішкінь, Токарі, Бездрик за чотири-п'ять кілометрів від Псла. А Совінформбюро вранці двадцять третього повідомило, що доблестной части Советской армии освободили город Сумы, областной центр Советской України. А Червона армія стояла за ці п'ять кілометрів.
Тобто виходить, що про звільнення вже оголосили, але до самих Сум лишалося ще п'ять кілометрів. Аби виправити цей прорахунок, головнокомандуючими було прийнято рішення за будь-яку ціну звільнити місто.
Тоді на виправлення ніби недогляду всіх живих і мертвих чорнопіджачників з сіл, які ось на цій звільненій території, кинули в лобову атаку на Суми. Суми знаходяться на правому березі і тоді знаходились. Села хутори лівий берег, і лівий берег він заплавний. Гусинці, оце все, сумчани трошечки з віком розуміють, що це була болотиста місцевість заплавна з озерами.
Пройти там було неможливо. Фактично було дві дороги, на, через які можна було дістатися. І коли військові частини ешелонів атакуючої армії вийшли, будувалися для атаки, їх легко було знищувати. Тому і кров текла по схилах в, в токарях, в оцих ярках довкола Сум. Не вистачило сил, живої сили в першу чергу тоді в Червоній армії. І е, Вермахт, війська переходять у наступ, і е, Червона армія відступає. І тоді тільки після Курської битви е, були звільнені Суми.
Також слід зазначити, що Курська битва розгорталася не лише на Курській та Білгородській території. Вона зачепила й значну територію Сумщини, а саме на лінію вогню опинилися Охтирський та Великописарівський райони. Курська битва – одна з ключових битв Другої світової війни, що тривала з п'ятого липня по двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Передумови: під час зимового наступу Червоної армії і контрнаступу Вермахту на східній Україні у центрі радянсько-німецького фронту утворився виступ завглибшки до ста п'ятдесяти кілометрів і шириною до двохсот кілометрів, обернений у західну сторону, так звана Курська дуга. Німецьке командування вирішило зруйнувати Курський виступ. З цією метою у квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року була затверджена військова операція під кодовою назвою «Цитадель».
Не було сил і е, ресурсів, і підготовлене звільнення міста, а сходу з атаки, знову ж таки, не було е, в Червоній армії сил для того, щоб чи з боєм, чи без бою е, звільнити місто. На літнє звільнення от треба, ну, для сумчан це важливо, майже не було руйнувань в центрі нашого міста, бо не було а, дикої лобової атаки в місто, а були, було застосовані два упереджувальні удари північніше і південніше, і місто ніби бралося в кліщі, в оточення. І тоді ворог розумів, це оточення, це знищення, і він покидає місто. Таким чином рятують життя мирного населення.
За часів війни на території нашої області відбулося чимало боїв, до яких наша армія була не готова. До прикладу, сорок перший рік.
Трагедія осені сорок першого року – це е, немає слів для того, щоб описати, коли е, величез, величезні території залишилися без е, військового захисту. Коли е, маршовим порядком танкові колони е, Вермахту Зокрема, після знищення Південно-Західного фронту, ну, значні території залишалися без збройного прикриття. Довкола Сум згадаймо про гвардійську механізовану колону, перепрошую, гвардійську механізовану, механізований дивізіон, який висунувся із Сум і біля Штепівки був величезний танковий бій. Вони на кілька днів унеможливили захоплення нашого міста, і тому частина мирних жителів змогла покинути місто. Частина підприємств була вивезена в тил. А з півночі ще треба сказати, що в межиріччі Сейму і Десни зведений загін курсантів Сумського і Харківського училищ, артилерійського і піхотного Харківського, чесновці, які собою затулили знову ж таки Глухів і північні райони Сумщини собою від оцієї навали.
Цікавим фактом є те, що про бій в межиріччі Сейму і Десни писав навіть Павло Загребельний. Він був учасником тих військових підрозділів, сімнадцятирічний хлопець. Він дописує собі рік та йде на війну.
Він бачив Суми сорок першого року, Дума про невмирущу – це повість про початок оцих фронтових буднів юнака, прообразом якого став і сам Павло Загребельний.
Окремо про тисяча дев'ятсот сорок перший рік слід згадати, що в районі суконної фабрики перебувала артилерійська обслуга, шість бійців радянської армії, з якими пов'язаний важливий для міста бій.
Вони з лівого берега зупинили гітлерівські війська на Берлицькому городищі, підбили автомобіль, пошкодили міст, і вони збройно захищали наше місто тоді від окупанта. На жаль, ці шестеро червоноармійців загинули там, але це дуже пам'ятне місце, там, де зараз знаходиться мануфактура, саме там був бій останнього радянського солдатського підрозділу, який захищав наше місто. Думаю, може, там з'явиться меморіальна дошка, де будуть написані прізвища, бо всі ці шестеро були із солдатськими медальйонами, де написано військова частина, їхні прізвища і звідки вони родом.
Окремо слід поговорити про умови життя сумчан за часів окупації.
С каждым годом все больше и больше забываются все ужасы войны, которые, которые пережила наша страна и, в частности, наш город. М, И М, Люди уже начинают об этом забывать и с- заняты совершенно какими-то другими путями. Но сейчас уже занимаются другой войной. То есть война как бы неизбежное зло в, в каждое время, в каждой стране. М, Но я хочу остановиться на том, м, что я видела, что я где- читала, э, с- и собирала очень много рассказов старожилов в Сумах. И у меня сложилась такая картина, картина м, оккупационного времени, жизни м, в Сумах. Вот, Сумы были сданы десятого октября тысяча девятьсот сорок первого года после тяжких, бо- э, тяжких боев. Э, Оккупация продолжалась один год и десять месяцев. Это все-таки очень большой срок.
Коли до Сум зайшли нацистські окупанти, час для жителів міста почав новий відлік. Почалося нове життя.
Эта жизнь была м, обыски, расстрелы, м, в- сгоняли в лагеря, м, расстреливали, м, лишали людей права быть, быть людьми. Те, которые не смогли эвакуироваться с заводами, с учреждениями, которые оставались там, они испили эту горькую чашу до дна. Э, В городе, м, как обычно, м, был свой, э, свой орднунг, то есть своя, свой порядок. Э, Нужно было, нужно было подчи- подчиняться правилам комендатуры и коменданта, иначе расстрел. Единственное наказание – расстрел. Ни штрафы, никакие ни тюрьмы, расстрел. И очень много э, м, сумчан расстреляли.
Під час цих подій Рита Вікторівна маленькою дівчинкою разом із мамою перебувала в евакуації. Але із тогочасними подіями, що тоді відбувалися в Сумах, її пов'язує цікавий факт.
Когда мы вернулись из эвакуации, нам рассказали, что в нашем доме, в частности, в нашей квартире б- э, проживал главный комендант города Блок. Э, Но вы знаете, я очень редко слышала какие-то положительные отзывы о немцах, а вот о Блоке говорили, что он был, он был не фашист, он был просто чиновник. И даже те, которые, те люди, которые остались в Сумах и служили в учреждениях, конечно, пришлось служить, потому что нужно как-то было выживать, то они даже подарили Блоку картину Прянишникова «Гусар», которую изъяли из, из нашего, из музея.
Під час окупації всю молодь від чотирнадцяти років реєстрували для каторжних робіт у Німеччині. Ті, що повернулися живими, розповідають, що вони були фактично рабами.
Они работали на плантациях, на огородах, в коровниках. Очень, если повезло, они могли работать в доме. Стирали, мыли полы, но их не допускали больше никуда. Содержание было ужасное. Носили какие-то деревянные башмаки, кормили раз в день баландой какой-то, куском хлеба. И каждый обязан был носить на левой стороне груди какое-то обозначение, на котором было написано «Ост», восточный, восточный, то есть раб.
На той час, як і на сьогодні, наше місто було багатонаціональним. Особливо тяжко під час окупації міста жилося євреям.
Началось повальное, повальное аресты, выслеживание. И вот однажды, по-моему, шестого-седьмого октября согнали всех евреев, мужчин, старых, молодых, детей, грудных детей, и их погнали через, через весь город к, к овощехранилищу, и там их всех расстреляли.
На той час у Сумах була одна в'язниця, що розташовувалася по вулиці Горького, там, де зараз ринок. І через масові арешти вона була переповнена.
Еще одной тюрьмой сделали клуб ка эр зэ завода Краснозвездинского, и там тоже содержали большое-большое такое пустое здание, и содержали их, они стояли прямо, столько было народу, не лежать, не сидеть, стояли. И когда кормили, когда не кормили. И очень многих людей расстреливали во дворе завода Фрунзе. Там такие большие были, были площади, такие были между цехами. Очень многих расстреляли.
Незважаючи на тяжку ситуацію, у місті діяли підпільні організації, що боролися з гітлерівцями.
В нашем городе были много попыток подпольной работы. Был молодежная, была Дмитрия Косаренко. Они были не, не организованные, они были неофициальные, просто, просто собирались, собирались ребята из одной школы, друзья, и расклеивали листовки, просили у Николая Николаевича Улащенко, просили, просили М, Сообщения информбюро пе- переписывали их, расклеивали везде. То есть боролись как могли.
Дмитро Косаренко, очільник підпільної організації у Сумах. У лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року Косаренко встановлює зв'язок з партизанським з'єднанням Наумова. Тоді ж групі присвоюється назва «Прапор». Месники активно і безстрашно діяли до квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли їх заарештували, а двадцять другого квітня розстріляли.
Самым страшным городом в нашем, э, стра- самым страшным местом в Сумах это был пересыльный лагерь. Его называют часто концентрационным, это неправильно. Э, м, Концентрационный лагерь – это стабильный, э, в котором бараки, в котором это обычно бывает в Германии было, пересыльный лагерь. И туда сгоняли раненых, м, м, в- пленных, б- взятых в плен. И там поместилось, поместилось э, ну, где-то до до трех тысяч людей. И м, никаких не было условий для жизни. Они стояли. Они стояли, прижавшись друг к другу. И прежде всего немцы сняли с них э, военную форму, чтобы они поняли, что они не люди. Дали им какие-то обноски м, и башмаки, м, какие попало. И вот они босиком и в, этих, в этом, в дранте в этом, они п- прожили, простояли м, до тех пор, пока не умирали.
Допомоги було чекати нізвідки, проте намагання врятувати бійців усе ж були. Саме так у Сумах з'являються жіночі рухи.
Женщины перебрасывали кто, кто картофелину, кто кусок хлеба. Тогда ж э, все ж бедствовали тоже. У кого что было. Бросали м, и подкармливали как-то. Самое было ужасное для меня, территория восьмой школы или лагеря вот этого м, была огорожена. И на четырех углах этого территории лагеря были пулеметы. И за пулеметами были полицаи наши. Ну, много было предателей. Ну, вы понимаете, трудное было время. Трудное время было. М, И в- женщины иногда договаривались, как бы освободить хоть кого-нибудь. Они собирались и говорили, собирали самогон, бутылки самогона, и приходили, с- смотрели, когда уйдут немцы, эсэсовцы, м, они подходили к нашим полицаям и говорили: вот это стоит мой муж, или мой сын, или мой брат, там, на тебе водки. И м, вот так они нескольких спасали. То есть, ну, женщины всегда матери, они всегда помощницы.
Жителі Троїцької вулиці стали свідками жахливої картини, що назавжди лишила відбиток у пам'яті.
В октябре месяце сорок второго года э, немцы м, с овчарками, это были уже эсэсовцы, немцы с овчарками и с автоматами на изготовке гнали, м, гнали пятьдесят человек матросов.
Матросов э, военной Азовской флотилии. Они были скованы, связаны, ноги у них были связаны, а руки, тело было заржавленной колючей проволокой. Но матросы не сдавались, они били ногами, кто мог, головой нападали, отбивались. Они, они не сдавались, понимаете, это и женщины смотрели, плакали и видели, что мужчины все-таки есть мужчины. И среди них был мальчик тринадцатилетний, вдруг он запел, раскинулось море широко, и эти матросы пели песню эту, и их погнали, погнали в село Песчаное, там их расстреляли.
Під час війни для того, аби перемогти ворога, використовувалися різні тактичні методи. Саме так і з'явилися на війні так звані собаки-винищувачі.
Чи не вперше у сорок першому році, в вересні сорок першого року, були застосовані саме ось такі підрозділи. Саперно, інженерно-саперні підрозділи з собаками-винищувачами на марші на передову. В бою під Черніговом були застосовані саме на Глухівщині, були застосовані саме такі підрозділи. Ну, село Соснівка на Глухівщині, і там була база тренування тих собак-винищувачів. Їм на спину прив'язували, ну, це собаки-смертники, прив'язували їм міни, і вони кидались під танки. А чого їх дресували, як тренували, щоб вони йшли в бій і кидались саме, вірніше, не в бій, а кидались під танки. Була така система дресування, дресирування їх. Їх тримали голодними і кормили, корм давали тільки під трактором, який мотор працював. Під працюючим мотором, під трактором, скажімо так, або під танком. І їх виводять на передову, вони голодні. І вони, і вони, коли чують, що працює мотор машини, вони кидаються в надії на те, що їм там дадуть корм.
Але потім цю техніку використовувати перестали. Одні джерела стверджують, що нацисти навчилися протидіяти цій методиці. Інші те, що собаки почали кидатися й під наші танки. Аби уникнути непорозумінь, експлуатація тварин припинилася.
Друга світова війна охопила великі території, і воювати доводилося в різних умовах і на рівнинах, і в горах. Саме тому наш наступний герой – військовий альпініст Микола Моренець.
Когда началась война, Николаю было всего лишь девятнадцать лет, и, как каждый юноша в этом возрасте, он мечтал о мирной жизни, очень хотел стать журналистом. И после школы э, мечтал э, поступить в Киевский университет, подал документы и мог вступить без экзаменов, поскольку был золотым медалистом. Но война вносила свои коррективы, и ребята должны были после со школьной скамьи идти в ряды советской армии. Там Николая встретила война. С первых дней ребята были направлены на фронт с Белорусского вокзала, вспоминал отец, звучала слова песни «Вставай, страна огромная». И молодые ребята шли, были направлены на под Смоленск, поскольку немцы в первые дни войны уже подвигались быстрыми темпами к Москве, и нужно было защищать столицу. Поэтому первый бой такие молодые ребята приняли уже под Смоленском.
Для тоді ще зовсім юних хлопців цей бій виявився останнім. Сам Микола Моренець був тяжко поранений та дивом лишився живим. У свої дев'ятнадцять років він більше не міг воювати, але військової справи не залишив. Був відправлений у тил на Кавказ, де викладав у школі. Гра долі звела дев'ятнадцятирічного фронтовика з людьми, які перевернули його життя.
Преподавая в школе, он познакомился с военруками, ребятами, уже бывалыми альпинистами. Это Сидоренко и Одноблюдова. Это уже были опытные альпинисты. Вот я хочу как раз показать фотографии этого времени. Вот где молодой Николай, вот ему как раз в этом возрасте, он знакомится здесь с Юрием Одноблюдовым и Александром Сидоренко. Это уже были прославленные альпинисты, за плечами которых была уже не одна покоренная вершина. В это время уже немцы подходили к Кавказу. Нужно было, конечно, останавливать его, потому что впереди было, было Баку и нефть, и нельзя было немцев допустить к бакинской нефти, куда они очень рвались.
Поэтому задание альпинистам было подготовить э, ребят, которые могли бы оказать сопротивление и э, быть, не пустить немцев дальше продвигаться по Кавказу.
Саме Сидоренко та Одноблюдов допомогли йому опанувати альпінізм. І за кілька місяців він вже сам вчив молодих хлопців прийомам підкорення вершин. Загарбники вже впритул підійшли до Кавказу, до міста Тернаус, тож постало питання евакуації людей. Але зробити це було не так-то й просто, оскільки попереду пролягали високі гірські хребти.
Единственный выход из города это был выход через главный Кавказский хребет, что и предложили альпинисты. Конечно, решение было очень сложное, очень опасное, потому что этими тропами ходили только подготовленные спортсмены, альпинисты, а эвакуировать нужно было простых женщин, стариков и детей. Но, несмотря на это, люди с большим энтузиазмом отозвались о этом э, выходе из создавшегося положения, поскольку никто не, не хотел оставаться в плену у немцев. И вот э, нашим генеральным штабом было дано задание шести альпинистам, в том числе, в которую входил и Николай Моренец, перевести людей через главный Кавказский хребет, эвакуировать их. Конечно, это был сложнейший переход. Длился он двадцать суток. Был разбит лагерь у подножья перевала. Альпинисты каждый день небольшими группами переводили людей, скот, переносили оборудование маленькими группами.
Тоді було врятовано півтори тисячі людей, серед яких двісті тридцять дітей.
Благодарность на скале, вот на перевале была установлена вот такая мемориальная доска. Уже в послевоенное время, когда жители, спасенные жители города Тырныауза водрузили перечис-, такую стелу, на которой были высечены имена шестерых альпинистов, которые помогли им спасти их жизни.
Після цього досвід Миколи Моренця був дуже затребуваним, та й сам хлопець вже не уявляв себе без альпінізму.
Не забыть той долины, холмик из серых камней.
Саме йому належить пісня «Барбарісовий куст», яку він присвятив альпіністам.
И ледоруб в середину воткнут руками друзей. Ветер тихонько колышет, гнет барбарисовый куст. Парень уснул и не слышит песен сердечную грусть.
Після беззастережної капітуляції Німеччини уряд Вермахту розпустили, а німецькі війська на радянсько-німецькому фронті почали складати зброю. Всього за період з дев'ятого по сімнадцяте травня Червона армія взяла в полон близько півтора мільйона солдатів і офіцерів противника і сто одного генерала. Так закінчилася Друга світова війна. І сьогодні ми від усього серця хочемо подякувати усім ветеранам за нашу свободу та гідний приклад для того, аби перемогти агресора на сході країни.
К сожалению, нашему молодому поколению приходится э, совершать те же подвиги, которые совершали и юный Николай Моренец, и тысячи таких, как он. Но что я хотела бы им пожелать? Чтобы они увидели все-таки мирное небо над нашей Украиной, чтобы они увидели ее расцвет, чтобы они были горды за нашу э, родину и видели ее цветущей и спокойно они могли уйти с этого мира, зная, что их родина в безопасности, что она, что поколение их внуков и правнуков счастливы.
Гармонь. Ветер тихонько колышет, гнет барбарисовый куст. Парень уснул и не слышит песен сердечную грусть.